В Німеччині великий скандал через Україну. Кандидати в канцлери, вибори скоро в них через рік, вже почали сваритися. А Мерц, можливий наступник пані Меркель, яка так любила Путіна, що готова була нас злити, але він каже, що він не такий, що він хоче допомагати Україні, виступав за постачання зброї і загалом каже, що Шольц не хоче перемоги, Шольц хоче, щоб ми не програли. Загалом вибори в Німеччині набирають обертів, українське питання входить в топ три. До речі, в нас теж вибори набирають обертів. Вже є заяви, знаєте, не, бачимо, депутати і влада не сильно концентруються на перемозі. Є така депутатка Оксана Савчук, каже, що Це Ве Ка видала постанову, яка вказує на можливу підготовку до виборів. Отак от, не тільки німці готуються до виборів, ну от що трошки незрозуміло, не тим ми трошки займаємося, або як мінімум нам не все розповідають, що задумали у владних коридорах. Ми про все це поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал і порекомендуйте його своїм друзям та близьким. Е, можливий е, наступник Олафа Шольца по лінії, власне, партії Меркель. Е, каже, що Шольц не хоче і не робить нічого, щоб Україна здобула перемогу в війні. Натомість він допомагає однією лівою, тільки щоб Україна не програла. Про це він заявив в інтерв'ю газеті «Більд», жовта преса. Але Фрідріх Мерц, лідер зараз Християнсько-демократичного союзу, який зі своїми старими партнерами по коаліції з християнськими соціальними політичними рухами об'єднуються, ну і, власне, разом ідуть на вибори. А він каже, що на початку повномасштабного вторгнення Шольц заявив, що Німеччина допомагає Україні не програти її. А, і він поділяє цю думку. Україна ніколи не зможе перемогти Росію. Це ніколи не було метою, але для мене перемога означає, вона має відновити суверенітет над територією, і Росія має припинити нападати на цю територію, каже Мерц. За його словами, треба зробити все, щоб Росія вважала продовження війни безнадійною. Однак зараз ми досить далекі від цього. Якщо ми подивимось на баланс сьогодні, через два з половиною роки, баланс виглядає досить жахливим і дуже протверезним. Я говорив про це нещодавно в Бундестазі. Ми діяли занадто пізно і зробили занадто мало. Е, зазначимо, що в двадцять п'ятому році Мерц буде кандидатом на пост канцлера під час парламентських виборів. Ну, от, його кандидатуру офіційно затвердили консервативний блок Християнсько-демократичний союз Ха Де Ес та Ха Ес Ес Християнсько-соціалістичний союз. Що варто пам'ятати? Перед початком повномасштабної війни в Україні саме Мерц говорив про те, він був, власне, наступником Меркель, просто не все вийшло. Він виступав за постачання зброї Україні і казав, що Путіну потрібно дати чітку відповідь. Ось це, що важливо розуміти. Україна, торги нашою перемогою, торги миром та перемовинами стають центральною темою їхніх виборів. Кожен з них робить свої заяви, ну, от, критикує один одного, але знову ж, ми пам'ятаємо, що казала Ангела Меркель, як вона з Ніколя Саркозі е, зробила в Грузії заморожений конфлікт. Грузія тоді програла через них. І потім зараз сьогодні лідер Грузії Саакашвілі в в'язниці, а Грузію намагається перетягнути і зробити з неї російську державу, проросійську державу. От, і це робила Меркель, його попередниця. Да, зараз всі готові робити різні заяви. Знову ж таки, тут же ж теж заява не зовсім однозначна. Для прикладу, така сама і заява була вчора австрійського міністра закордонних справ. Перед цим він казав, що треба допомагати Україні, Україною не можна торгувати. А вже, типу, через <laughs> кілька днів а він може робити іншу заяву. Він може дуже легко робити зовсім іншу заяву, і йому наче нормально. Він, він в цьому не бачить нічого поганого. Він каже, що треба шукати діалог з Росією, бо світ не чорно-білий. Ну, тобто, спочатку ти кажеш, що треба допомагати Україні, щоб Україна виграла, а потім ти кажеш, що треба домовлятися з Путіном, бо світ не чорно-білий. Це з Москви позвонили і сказали, що більше російські олігархи в Відень не поїдуть. Так виходить. Світ не чорно-білий, ми потребуємо Росії, наприклад, у питанні клімату. Росія членом О Б С Є, Організації з безпеки співробітництва Європі, як і раніше, має вирішальне значення на європейському континенті. Ну, що це таке? Ну, що це, що Росія робить в О Б С Є? Корупцією займається. Купляє там деяких ваших чиновничків з зарплатами, що вони потім, звільняючись з О Б С Є, ще потім десятками років можуть не працювати від слова взагалі. Розумієте? Так само зараз ми бачимо в Німеччині ось ці заяви, ну, от, щодо Шольца, але дійсно ми бачимо, що Шольц не давав для перемоги. Шольц давав не для програшу. Тут можна погодитися з Мерцем. Тому що Шольц не хоче давати довгі ракети, щоб бити по Росії. Шольц не хоче давати суперпотрібну агресивну ракетну зброю Україні. Але хтось дасть гарантію, що Мерц буде давати. Мерц може бути більше схожим на Ангелу Меркель, ніж, ніж, наприклад, Шольц. Але що найважливіше, з Німеччиною треба зараз комунікувати, це друзі, партнери. Не найкращі, не ідеальні, але є гірша історія.
Ліві і ультраправі йдуть до влади і намагаються по флангах їх з'їдати і намагаються нав'язувати саме проросійську позицію. Тому саме з партією Шольца і з партією Мерца треба вести діалог, трохи їх радикалізувати, трохи їх підбурювати, бути все ж таки більш справедливими та антиросійськими, але точно їм треба допомогти, щоб Вагенкнехт та альтернативи для Німеччини не стали владою, тому що це дві партії, які належать Путіну, які фінансуються з кремлівських грошей. Друзі, ось така історія. Напишіть, кого, хто вам симпатизує більше, Шольц чи Мерц. От, і чи є шанс зробити так, щоб пропутінські сили не здобули більшість в Німеччині. Е, ну і наші вибори. Я вам для вас запишу ще окреме відео. Є в мене інформація, є інсайди, є ось ця заява депутатки, яка каже, що Це Ве Ка вже готова проводити вибори. Треба зараз Україні вибори чи не треба, як ви вважаєте, тому що політики, депутати вже побігли збирати чемодани, щоб купляти місця в наступних списках. Плюс готується закон, новий закон, новий виборчий кодекс. З правом виключення. Тільки на війну, а далі все буде, як обіцяли. От, я вам запишу окреме відео, але напишіть, хто ваша симпатія, Шольц чи Мерц. Друге, треба зараз Україні готуватися до виборів чи не треба. Бо, що важливо розуміти, якщо готують вибори зараз, то значить хочуть а, зробити, щоб вони були сюрпризом для інших партій. Ну, тобто, той, хто готує вибори, хоче швидко переобратися. Бо коли закінчується а, військовий стан, є півроку на проведення виборів. Цього більш ніж достатньо запустити партії, зробити там деякі речі, але ні, женуть вже. Ось це якраз таки, значить, є певна брехня, певна маніпуляція. Одним словом, я запишу про це окремо відео, напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, половина з вас дивиться не підписаними. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!